Дівчата, ми сьогодні чесно і відверто будемо говорити на не завжди приємні теми, але я впевнена, що ті 5 істин, які я сьогодні відкрию в цьому відео, допоможуть вам побудувати класні і здорові стосунки з собою в першу чергу і як результат з вашим партнером. І я добре знаю, про що ви думаєте. Що зі мною не так? Чому я досі одна? Чому я вкладаюсь в стосунки, а від партнера не отримую ні ініціативи, я не в його пріоритеті, я не на першому місці для нього, в нас немає довіри, немає безпеки в стосунках. І найцікавіше, що ти можеш бути неймовірно гарна, успішна і розумна дівчина. Той внутрішній сценарій, який ти не бачиш, заважає тобі побудувати ті стосунки, про які ти мрієш. Сьогодні я хочу якраз відкрити ті сценарії, які для вас невидимі, але вони можуть заважати вам побудувати ті стосунки, яких ви заслуговуєте насправді. Я Аліна, сертифікований коуч, і я допомагаю жінкам якраз таки побудувати стосунки, в першу чергу з собою і з партнером. Поділюсь 5 істинами, які деколи може бути чесно боляче визнавати, але саме з них починаються зрілі стосунки, де є довіра, безпека і взаєморозуміння. І якщо чесно, ці істини я виділила саме зі свого досвіду. Це те, що допомогло мені зруйнувати патерн поведінки, який заважав мені побачити того партнера, про якого я мріяла і з яким я зараз будую неймовірні стосунки. До мене часто приходять дівчата, і вони скаржаться на партнерів, і я вивела таку одну спільну рису. Вони бачать проблему саме в партнері. Він не цінує, він холодний, він не докладає зусиль, мені доводиться брати відповідальність, багато відповідальності в наших стосунках, він не хоче вкладатися в наші стосунки. Але чесно, розумію, що більшість труднощів насправді починається в стосунках саме тоді, коли в нас немає контакту з собою, коли ми не бачимо щось в собі. Перше, це те, що я зрозуміла, і мені насправді було дуже болісно це усвідомлювати, але наш партнер є нашим дзеркалом. Наш партнер – це дзеркало нашого внутрішнього світу. І часто це проекція того, що ти не приймаєш у собі. Стосунки – це не просто зустріч двох рандомних людей, які якось так чомусь почали будувати разом життя. Якщо ти постійно відчуваєш, що твій партнер тебе не цінує, критикує, засуджує або навіть ігнорує, це може бути знаком того, що ти щось не бачиш у собі. І знаєте, що це розуміння насправді дає нам можливість перестати його звинувачувати, а почати досліджувати себе.
Що в нас не працює, де в нас є якась поломка внутрішня, що партнер нам транслює таку поведінку, з якою ми взагалі не згідні. Друга істина – це страх бути самотньою, деколи змушує нас бути в стосунках, в яких ми насправді нещасливі. І знаєте, я люблю цю фразу Іздрика: «Якби ти знала, наскільки ти гарна, коли не маєш у собі страху». Притягуєте своєю енергією людей, не тільки чоловіків, а й жінок, і те, що вам подобається в житті, коли ви випромінюєте безстрашність, коли ви насолоджуєтеся самотністю. І я впевнена, що визнання нашої самотності є частиною нашого росту. Я розумію чітко, що я прийшла в цей світ сама, і я піду з нього сама. І самотність – це окей, мені круто бути самою, я насолоджуюся. Я навіть виділяю час для самотності, будучи в стосунках. Я сама ходжу з собою на побачення. Це дає мені можливість ще більший і глибший контакт побудувати зі своєю душею, своїм тілом і стати ближче до себе в першу чергу. Бо тільки будучи ближче до себе, я можу побудувати близькі стосунки з партнером. Тільки розуміючи себе, я можу вимагати розуміння від свого партнера. І насправді, коли ми обираємо бути в стосунках, в яких ми переживаємо розчарування, біль, відчуття небезпеки, відчуття недовіри, і обираємо бути в них через страх самотності, насправді задумайтеся, чи не самотні ви в цих стосунках, бо в них немає партнерства. І я вважаю, що навчитися бути собою, насолоджуватися своєю самотністю і є ключ до побудови здорових стосунків. Не через співзалежність, не через потребу, а через відчуття самоцінності, впевненості в собі і шаленої поваги до себе. Третя істина, до якої я прийшла, що справжня близькість, вона насправді формується завдяки вмінню бути вразливою. Знаєте, я теж належала до тих дівчат, які так, я маю бути сильною, я маю бути залізна леді, я не маю показати своїх емоцій, здатися слабкою, а раптом він подумає, що я якась не така, мені потрібно тримати таке от обличчя. І тоді я відлякувала чоловіків. Чесно, мені навіть казалося, що в мене на обличчі написано «не підходи, уб'ю». Насправді, я дуже довгий час сприймала вразливість як слабкість. Для мене це було про втрату контролю. Якщо я втрачаю контроль, однозначно смерті, якщо чесно.
І буквально декілька років назад я прийшла до того усвідомлення, що вразливість насправді моя сила. Виражати ті емоції, які я відчуваю, бути слабкою, коли мені важко, показати те, що в мене щось не виходить, що я не найрозумніша, що я не найгарніша жінка на цій планеті. В цьому і є краса, насправді наша. І прийняття цього дає нам можливість побудувати близькі стосунки з чоловіком. Ми можемо думати, що це нас викриває як негативних персонажів. І часто ми через цю силу, так звану, намагаємося замаскувати страх бути покинутою. Можливо, був якийсь минулий травматичний досвід, чому так відбувається. Але тільки знайшовши силу у вразливості, ви зможете бути такою, якою ви є, і через це будувати стосунки з вашою людиною. Четверта істина, до якої я також прийшла, і вона насправді настільки змінила моє життя, коли я зрозуміла, що я не помічаю повторювані патерни у своїх стосунках. І як тільки я це зрозуміла, я сказала собі: стоп, тобі потрібно зупинитися і усвідомити, що об'єднує цих партнерів, чому я зустрічаю подібних людей, чому я проживаю подібні сценарії в цих стосунках. Я не змінила свою реакцію, я по тому ж самому принципу обирала партнера. Наскільки наївно з мого боку очікувати те, що мої стосунки зміняться? Якщо кожного ранку ви прокидаєтеся і їсте омлет, а потім вам після нього погано, і ви продовжуєте його їсти, очікуючи, що вам не буде погано, то я маю для вас погані новини. Вам буде погано після омлету. І тільки якщо ви зміните свій сніданок, так би мовити, свій метод приготування, так, я про те, насправді, що нам потрібно змінити реакції, нам потрібно змінити партнер вибору поведінки для того, щоб зустріти іншого партнера. Нам потрібно спілкуватися з собою, дослідити, що всередині нас блокує побудову здорових стосунків, чого життя нас хоче навчити, коли продовжує зіштовхувати нас з подібними людьми. Варто звернути увагу на нашу внутрішню програму. Якщо вона не змінена, не варто очікувати, що зміниться наше життя, і ми почнемо обирати раптом ні з того, ні з сього іншого партнера, готуючи той самий омлет кожного ранку.
І п'ята і остання істина, яку я зрозуміла, працюючи з клієнтами, це те, що ти живеш не своїми бажаннями, а живеш знову ж таки страхами. Насправді страхи дуже часто присутні, і це те, над чим я активно працюю з клієнтами в контексті побудови стосунків. Ти можеш хотіти любові, але при цьому боїшся залишитися сама, або боїшся конфліктів, і через це уникаєш якихось серйозних розмов, боїшся сказати своє фу партнеру, так, щось не подобається, ти краще замовчиш, бо тобі не хочеться втратити партнера. І через це часто ти погоджуєшся на менше або на те, чого ти насправді не хочеш. І тут знову ж таки потрібно працювати з усвідомленістю, установками і нашими страхами для того, щоб дати собі можливість говорити те, що ми відчуваємо, що в нас відбувається в душі, для того, щоб в нас була гармонія всередині. І знову ж таки ми могли ділитися цією гармонією з нашим партнером. В мене є клієнтка, яка нещодавно звернулася до мене з запитом, що хоче побудувати стосунки, але чомусь кожного разу, коли вона починає зближатися з партнером, вона починає відступати і навпаки проявляється холодно, розуміє, що це не той партнер, починає шукати в ньому негативні сторони і так далі. І ми, знаєте, до чого прийшли в кінці кінців? Що насправді кожного разу, коли вона так діє, вона боїться бути покинутою, тому що вона розуміє, що стосунки заходять глибше, і тоді є більше шансу, що її покинуть. Вона також прийшла до того, що це був її спосіб контролю. І ці усвідомлення дали їй можливість діяти по-іншому. І також нещодавно була клієнтка, яка прийшла зі звинуваченнями свого партнера в тому, що він її не цінує, не поважає, не хоче брати на себе ніяку ініціативу, і вона несе дуже багато відповідальності в їхніх стосунках. І коли ми почали розбиратися глибше, вона прийшла до того, що вона сама обрала роль жертви. Вона постійно відчувала себе знеціненою, і відношення її партнера до неї насправді були проекцією від її відношення до себе. І знаєте, деколи це насправді важко визнати, але я така щаслива, коли я бачу на своїх сесіях, як люди, які жили дуже довгий час, за подібними сценаріями діяли однаково, приходять до того, що насправді змінює їхнє життя. І найцікавіше, коли моя клієнтка усвідомила, що реакція її партнера – це проекція її ставлення до себе, вона почала відмічати ці речі в стосунках, і її партнер почав змінювати своє ставлення до неї.
Наші сесії допомогли мені усвідомити цей сценарій, і в цей момент я заглибилась в дослідження того, як саме я хочу жити і які стосунки я хочу будувати своїм партнером. Я намагалася зрозуміти, чому не ціную себе і чому дозволяю це робити партнеру, але й також іншим людям. І в цей момент в моє життя прийшов спорт, який допоміг мені змістити фокус на себе. І я припинила робити винуватого у всьому мого партнера і направила всю енергію на себе. Почала більше казати «ні», особливо в моменти, коли мене щось не влаштовує, і навпаки говорити більше про те, що я хочу.
Чесно кажучи, до наших сесій я думала, що ці стосунки вже потрібно завершувати, я вже і нічого не чекала, я думала, що на цьому буде кінець, але наші стосунки дуже змінилися, і це для мене велике відкриття. Він почав приділяти мені більше уваги, прислухатись до мене. Я відчула, що він мене цінує і любить, хоча довгий період часу я насправді цього не відчувала взагалі. Зараз наші стосунки розвиваються в зовсім іншому руслі, і я нарешті почала себе відчувати в них щасливою. І постійні сварки, які нас просто тривали вже місяцями, змінилися на якесь взаємопорозуміння, ми можемо щиро поговорити. І головний інсайт: я більше не відчуваю себе жертвою.
Якщо у вас на цьому етапі виникло бажання вийти з повторюваних сценаріїв і побудувати нарешті здорові стосунки, я пропоную вам стратегічну сесію, яка так і називається «Вихід із повторюваних сценаріїв». Ми за 90 хвилин з вами зможемо виявити саме ваш сюжет і чому він повторюється. Також знайдемо корінь цих ситуацій у ваших переконаннях та вашому досвіді, знайдемо цю точку впливу, яка допоможе нам зупинити цей повтор. І я вам дам один-два практичні інструменти, які допоможуть вже на етапі знайомства чи на початку стосунків уникати старих граблів. І звісно, що коучинг, він не без дії, тому також після цієї стратегічної сесії я дам вам 2-3 практичних кроки, які ви зможете зробити для того, щоб побудувати здорові стосунки. Кому стало цікаво, пишіть директ «Хочу на сесію», і я надішлю вам деталі. Всіх обіймаю і буду дуже вдячна, якщо поділитеся враженнями після прослуховування цього відео.